Спонсор показу. Історія у пляшці.
Четверо людей травмувалося в ДТП неподалік села Зарубинці. За попередньою інформацією, водій автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та врізався в інший транспортний засіб. В результаті удару до лікарні потрапили кермувальники та пасажири. Дерев'яна будівля горіла на території приватного домогосподарства в Лісниках Бережанської громади. Полум'я знищило лазню на площі 50 квадратних метрів. Також пошкоджено облицювання стін та поручні сусідньої будівлі на площі 15 квадратних метрів. Вогонь рятувальники загасили. Ще одна пожежа сталася в селі Колодіївка Скалатської громади. Там палала господарська будівля. В результаті цього згоріли домашні речі господарів, оселя зазнала значних руйнувань. Загоряння вогнеборці ліквідували. Патрульні продовжують виявляти краян, які носять із собою заборонені речовини. Чоловіка, який перебував на вулиці в період комендантської години, інспектори помітили на вулиці Київській. Під час спілкування з поліцейськими останній помітно нервував та весь час тримав руки у кишенях. Патрульні провели відповідно до закону поверхневу перевірку та виявили у чоловіка згорток з речовиною рослинного походження, ймовірно наркотичною. Інспектори викликали на місце слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин цієї події.
Поліцейські Тернополя встановлюють особу чоловіка, який вчинив злочин. Подія трапилася 21 листопада близько 11 години. Незнайомець вчинив крадіжку одягу в одному із магазинів торговельно-розважального закладу, що на вулиці Текстильна. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваного, телефонуйте за номерами 27 11 70, 096 596 59 23 або на лінію 102.
Спонсор показу. Історія у пляшці.